Щороку, незважаючи на воєнний час, у ліцеї номер дев'ять імені Євгенія Єніна, підбиваючи підсумки року, нагороджують дітей і педагогів у різних напрямках за перемоги в обласних та міських олімпіадах, у спортивних змаганнях, а також у творчих конкурсах.
Перше місце в міській та третє місце в обласній олімпіаді з української мови та літератури.
Переможців у нас дуже багато, тому в цьому році ми вирішили розділити на два блоки – командний блок і блок олімпіадний, щоб кожній дитині приділити увагу. Ми приготували для кожного учня особисту зірочку і сертифікат «Гордість ліцею».
У першому блоці нагороди вручав чемпіон світу з кікбоксингу, колишній учень ліцею Богдан Ситник. Він відзначив тих, хто представив заклад і виборов призові місця.
Я згадую це з маленькою сльозою на обличчі. Це було дуже, дуже щасливі роки, начебто це було нещодавно. І сьогодні я з гордістю нагороджував малих дітлахів.
Тренуєш молоде покоління, надихаєш, віриш в них. Тому завжди ми тобі раді і пишаємось тобою. Правда, діти? І обов'язково віримо, що все буде Україна. Слава Україні!
Своїми враженнями від змагань поділилася одна з учениць ліцею.
Я була дуже задоволена, адже я дуже полюбляю футбол, саме прославляти рідний ліцей і доказувати, що ви можете і вмієте боротися за гідність ліцею і саме своєї команди. У нас були тренування саме командні, ми тренувалися разом з нашим тренером, вчителем, командною працею, всього цього досягали.
Також про підтримку доньки розповіла мама іншої учениці. Вона єдина дівчинка у футбольній команді учнів п'ятих-дев'ятих класів.
Знаєте, на початку ми не зовсім могли зрозуміти, як ця дівчинка буде одна і грати в футбольній команді там, де є хлопці. Але ми спробували, і нас це не злякало. Це дуже хороший такий поштовх для талановитих дівчат розвиватися далі. Окріпнути, побачити щось інше, незвичайне для дівчат. І це приємно, ми справилися, і вони досягли дуже хороших результатів, і вийшли на призове місце, і ми усі порадувалися за цією командою.
Церемонія нагородження була по-справжньому насиченою. Зі сцени одне за одним лунали імена та прізвища учнів. Кожна відзнака символізувала про наполегливість, силу характеру та здобуті перемоги.
На майбутнє кожній дитині хочеться в першу чергу побажати віри.
Віри в свої знання, віри в свої сили. Бо коли хтось говорить «я не можу», дитина, яка бажає досягнути успіху, говорить «я зможу, я спробую, мені варто досягнути». Доки інші гуляють, розважаються, ті діти, які бажають досягнути в майбутньому гарних результатів, вони вірять в свої сили, сидять, працюють і наполегливо йдуть до своєї мети. Наполегливості, віри, непохитної віри в нашу перемогу і, звичайно, в перемогу кожної дитини.
Це нагородження стало не лише підсумком року, а й нагадуванням. Праця і цілеспрямованість дають результат. Попереду учнів нові старти, конкурси і виклики, а здобуті відзнаки стануть для них ще одним кроком уперед. Валерія Шумейко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.